У ногу з часом у Чернівецькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти запроваджують дистанційне навчання. Більше про віртуальну школу на Буковині розповість Ірина Шевчук.
До відкриття віртуальної школи на Буковині готувалися з вересня минулого року. Організатори розповідають, нині відбувається пробне тестування електронної системи з навчання онлайн. Перший урок присвячений поемі «Мойсей» Івана Франка. Таку тему вибрали не просто так, розповідає вчителька, котра проводитиме це заняття.
Враховуючи, що цей рік було оголошено роком Івана Франка, відповідно, і перший урок буде присвячено його творчості. Поема «Мойсей» несе надзвичайно велике ідейне навантаження. І саме це ми будемо намагатися донести під час заняття нашого.
На території Буковини працюють тридцять сім навчальних закладів, які вже залучені до проекту «Віртуальна школа». Лекції проводитимуться на базі Інституту післядипломної педагогічної освіти у Чернівецькій області.
Сьогодні ми з острахом вирішили розпочати цей експеримент, який, на нашу думку, дасть можливість тим учням, які хочуть на виході з школи володіти тими знаннями, на які вони можуть розраховувати, враховуючи їхню власну потужність.
Дистанційне навчання доступне для всіх охочих, розповідає Оксана Палійчук. Лекції проводитимуться на різні теми.
Ми хочемо дуже різнопланово працювати в усіх напрямках: робота на вчителя, робота на обдарованого учня, робота на учня-випускника школи, який готується до зовнішнього незалежного оцінювання.
Кількість точок доступу у подальшому планують збільшити. Це допоможе кожному учневі у себе вдома або ж у кабінеті інформатики приєднатися до уроку у віртуальній школі. Втім, освітяни наголошують, покладати надії лише на дистанційне навчання не варто.
Для того, щоб знання були надійні, це треба після цієї школи брати книжечку, сідати, читати, вникати, бо інакше віртуальне залишиться віртуальним.
Наступна лекція онлайн відбудеться вже десятого березня. Заняття проведуть з математики на тему «Аналіз помилок, яких допускають учні під час розв'язування задач З Н О». Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь.